Всім величезний привіт моїм найдорожчим глядачам на планеті. Я в магазині Секонд, двісті сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Я вже тримаю доктор Мартінс такі черевики. Я в захваті. Сьогодні середина тижня завозу, якби можна щось пошукати, і я бачу, товару є немало, але якщо ви знаєте, в секонді важко знайти такі вартісні речі дорогущих брендів. Я побачила сандалі, це в стилі, стилі рибака, такий зараз тренд, це Clarks, вони дуже якісні, Massimo Dutti зараз саме така модель, теж в чорному кольорі, коричневому продається. Ще сподобалися ось такі від Steve Madden, такі човники, але вони розкішні, вони на вихід, це натуральна замша в стилі Біркеншток, це, можливо, лінія, тому що там Біркеншток має п'ять ліній своїх, як бачите, якість дуже хороша, шкіра регулюється, коркова підошва, вони в ідеальному стані, біленькі, причому всьому. І ось такі балеточки. Ну, буду так швиденько вам показувати від Clarks. Ось такі черевички, такі закриті туфлі, човники, але вони вишукані, вони витончені, такі елегантні, середні підбори, красиві дуже, зручні туфлі на кожний день, на зручних підборах від Gabor. Теж ви знаєте, що цей бренд дуже якісний. Хто має, той задоволений. Що вам ще показати? Такі шльопанці. Ну, не знаю цей бренд. Цікаво, теж виготовлені. Така підошва з джута, сучасні. Ось ці вони легесенькі, вони комфортні, ортопедична устілка всередині, зручні підбори. Ну, теж мені сподобалися, під рептилію ця шкіра, еспадрилі чоловічі, наскільки я розумію, по розміру. Ну, вони такі модель унісекс, це чоловічі туфлі, і вони дуже якісні, відомого бренду. Ви подивіться, як вони виконані і в якому вони стані. Шкіряна навіть підошва, глянцева шкіра, добротні, горіховий такий колір. Ну, просто любов. В дійсності реально можна знайти, ну і можна знайти фейки, так як Dolce Gabbana. І як ви бачите, такі шльопанці, шльоп-шльоп, як в пісні, але це все фейк, і це такий грубий фейк.
І я іду шукати щось цікаве, цікаві лажки, пройдуся по магазину, оціню зараз ситуацію, подивлюся, кину оком. Зачепилася за сукню від White Stuff, нічого особливого, повсякденна сукня, але бренд відомий і якісний. Я побачила іграшки, ну як оце можна оминути, я не знаю. Я цього не зроблю, я так не поступлю. Я мушу цих пухнастиків помучити, подивитися на цих м'якесеньких, м'якесеньких звірів, цей ведмедик переляканими очима, ну і Міні Маус, господиня цього всього, яка вона модняча, вся рожева, така жінка-жінка, симпатична, в ідеальному стані, вона збережена, навіть з етикеточками є, ви бачите, ведмедики, можна на подарунок. Це теж відомий бренд. Но всяка всячина пухнаста, дуже багато зараз є іграшок я зустрічаю. Напишіть, чи в ваших містах теж так багато новесеньких класних іграшок. Зараз ми цю міні Маус поважимо, зробимо контрольну, контрольне зважування, щоб зрозуміти, яка ціна, але Міні захотіла подивитися на сумки, оцінити теж обстановку по дорозі до ваги. І, як бачите, сумок багато, ми повернемося, так що ви не переключайтеся, будемо ритися сьогодні, просто будемо ритися в сумках. Все таке, і навіть сумка є між трусами, між шкарпетками, чого тут тільки немає. Можна щось, звичайно, нарити, яка сумочка цікава. Рожевий з м'ятним кольором, вона застібається на блискавку, має довгу ручку. Міні заважила сто дванадцять гривень. Ось така міні, ось такий ведмедик пухнастий. Тільки мене не сваріть, що я постійно йду до цих іграшок подивитися, бо таке воно все гарне, м'якесеньке, симпатичне. Ну все, йдемо дивитися лажки. Штани, видно, що вони класні, новенькі, від Zara чомусь написано «Men», вони між жіночим одягом, ну, швидше всього, це такі чоловічі штани літні. Ну, дівчата порахували, що це жіночі, але і жінка може одягнути такі брючки. І це, як бачите, яка тканина, ми подивимося. А це сто відсотків льон. Льняні брючки з чорно-білим принтом. Класні, класні, стягуються, легесенькі. Ще такі кюлоти в смужку, висока посадка. Теж літні, вони на гумці в поясі. Класненькі. Це від Pull and Bear. Так.
Ось такі кюлотики. Що ще є? Сукні, так, блузи. Величезна оверсайз, цікава блуза. Вона може бути малий розмір, але вона оверсайз така, щоб вільна, Made in Italy написано. Це такі італійські базарні речі, це не брендові італійські речі, я вже неодноразово про це говорила. Від бренду Two, від англійського бренду, ось така блузка в розмірі двадцятому, блузка-сорочка, вона виконана з вельветової тканини, дуже красивий колір зелений. Як бачите, рукавчики такі на манжетах призібрані, вона з оборочкою, сто відсотків бавовна, двадцятка, кажу, англійська, м'якесенька, це легенький вельвет. І від Nasty Gal, американський такий рітейлер одягу, американський бренд. Но, наскільки мені відомо, він вже обанкротився. Ця дівчинка торгувала на eBay, вона була дуже, вона була успішною, в неї були успішні продажі, і вона вирішила свій бренд започаткувати, все в неї получалося, але потім вона обанкротилася. Наскільки мені це відомо з Гугла, але, можливо, у вас є інша версія. Погляньте, що це таке, напишіть в коментарях. Я не знайшла. Це щось для води, це такий буйок якийсь на воду, але це вітром ж може знести, так? Ну, яку він функцію, що це таке, яку функцію виконує, рибки ловити, чи що, що це таке? Не знаю. Багато шапок є, є рукавички, і парик, червоно-рожевий парик. Ну, я бачу, тут є ріжки і не хочу навіть його дивитися. Так, це непоганий теж. Флеш, фіш, точніше. Є панамка Андерсон. Ну, треба ритися, треба ритися. Сумки. Я обіцяла, що я повернуся до сумок. Їх багато. Скажу, ага, що людей не дуже багато, тому що ціна ж така не досить якби комфортна для нашого гаманця, тому людей не досить багато покупців. Така класична сумка є. Як бачите, є, можна. Хутряна, цікава, акцентна сумка. Теж щось таке незвичне, не базове. Так, це вже ми бачили. Ну, подивимося ще чи сумочки. Клатчі є, вихідні, плетені, текстильні. Купище всякого є. Ось така плетена літня сумка, досить цікава, і вона в такому хорошому стані.
Від Jasper Conran, це англійський люксовий бренд, але сумка має вигляд не шкіряної. А це шкіряна сумка, і навіть зрозуміло і візуально, і на дотик. Вона в білому кольорі, вона не дуже знищена, вона на блискавці від Т С М, це німецький бренд. Так, це така легесенька м'яка шкірка різнокольорова, текстильна цікава сумка, досить стильна, з кишенями, вона комбінована шкірою і такою балонівою тканиною, вона виконана з балонівої тканини і комбінована вона шкірою, а швидше всього це був шкірзамінник Made in Italy. Ось така блуза з мережева, з мережевої тканини прошва. Блакитний колір, колір в реальності трішки кращий, більш такий бірюзовий, більш насичений, не тьмяний. сто відсотків бавовна, Італія, від Richards. Це вже вінтажна блуза, вона, подивіться, яка вона красива, які рукава буфи, ну, це точно з костюму був низ, я впевнена, що це була спідничка. Це сто відсотків віскоза в ідеальному стані. Приталена, гузички такі обшиті тканиною. І сюди гарно би підійшла ось така спідниця. Мені теж вона сподобалася. Ну, можливо, ні, не підійшла би, бо це сто відсотків вовна. Це від бренду швейцарського Planet. Це дорогий бренд, його досить часто оминають, тут навіть підкладка, ацетат і віскоза. Говорить про те, що до таких навіть дрібних деталей бренд відноситься досить е, таки скрупульозно. Підкладка не з поліестеру, тобто. Класична, ніхто її не їв, цю спідничку, це сто відсотків вовна, якість висока. Я вже набрала ось стільки лажок, і зараз будемо дивитися, знову ж взяла цю сумку. Е, вона мені так сподобалася візуально. І ось така блуза в лавандовому кольорі. Колір дуже приємний, в реальності насправді ще кращий. На дотик це виглядає як натуральний шовк. Це від бренду Amanda Wakeley. Це відомий британський бренд розкішного одягу, весільного одягу, одягу для дружок. Так, бірочка зі складом зрізана, але я впевнена, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків, що це натуральний шовк. Ну і сам бренд Amanda Wakeley це дорогий бренд, тобто шиє з дорогих тканин. І від Anthropologie. Anthropologie – це американський бренд. Наскільки мені відомо, мені здається, що він Але ні, є магазини і стаціонарні. Я думала, що це тільки онлайн. Ні, такі є стаціонарні магазини. Anthropologie дуже добре, я знаю, продається на eBay. Там американці полюють за цим брендом. Він не дешевий бренд. Ви подивіться, яка блуза, як вона якісно пошита, який насичений принт, рукавчики. Побачила, хтось перевернув сумки, і я пішла, вхопила сумку. Я думала, мені пощастило дуже, але сумка виявилася no name, а цей логотип, такий як Ralph Lauren чи ю ес H Polo, то ні, бо немає бірочки і якість не дуже. Ще ось такий портфель, теж принт в стилі Burberry, але це невідомо який бренд. Ну, як невідомо, можливо, комусь було відомо, але бірочка зрізана. Так, я повернулася до цієї блузи Anthropologie. Ще раз її подивитися, наскільки вона якісно пошита, це сто відсотків віскоза. І від бренду Jaeger спідниця, вона в складку, має бокову застібку. Це сто відсотків вовна, яка красива спідничка. Я впевнена, що це вже вінтаж, але вона збережена для вінтажу ідеально, просто вона в ідеальному стані, навіть видно по бірочці, можливо, її взагалі там раз хтось одягнув. Красива спідниця, гарно би навіть поєдналася з цією блузою від Anthropologie або з цією спідничкою. Покажу вам, вона мені теж дуже сподобалася. Вона з оксамиту, досить щільного, це Dorothy Perkins, теж має вигляд вінтажної вже. Чому це навіть сто відсотків бавовна. Навіть сюди би підійшла ця блуза від бренду Amanda Wakeley в лавандовому кольорі, так, з натурального шовку, і низ був без оксамиту, тобто з велюру, хто не знає, як називається тканина. І ось такий кардиган з легесенької вовни, це Elsens, це дорогущий бренд, люксовий, це Merino Wool. Я в захваті від знахідки, має такі незначні сліди носіння цей кардиганчик. Бачите, який хороший склад, сто відсотків вовна, колір молочно-сірий. Я вже розстібнула оці зав'язки, чи як їх назвати, оці бока, так, вони фіксуються ззаду на кнопочки, можна зафіксувати, можна так. Ще сподобався такий светр, я вам вирішила просто показати, що можна знайти, але він, на жаль, пошкоджений. Ну, він такий класичний, базовий, елегантний светр. Подивіться, яка якість, але він має вже дирочки, вже його їли або просто розірваний. Це сто відсотків вовна.
І від Christian Birk. Від Christian Birk це німецький, ні, це навіть швейцарський або німецький бренд. Люкс класу, але він виношений. Жаль, цей бренд рідко трапляється в секонді. І він є дорогим. Я гортаю далі, я вже в захваті, я думаю, що ще можна такого знайти цікавого. Що я побачила? Улюблений мій бренд White Stuff. Звертайте на нього увагу, це англійський преміальний бренд і якість висока. Ось такий светр в кольорі гірчиці. Якої гірчиці? В кольорі кориці. І це бавовна, і тридцять один відсоток вовни має. тридцять один відсоток вовни. Який склад? Колір дуже красивий, такої кориці, навіть не шоколадний, а власне кориці. Він в новесенькому стані, ніде, ні під пашками, ніде немає ніякого покашлачення. шістнадцятка англійська, сорок четвертий європейський. Ще відклала лашки, ось така сукня прямого силуету, така як сорочка подовжена. Це від бренду ейч енд ем, це сто відсотків бавовна, зараз такі стильні сукні. Вона в розмірі європейському сороковому. Досить цікава літня сукня, вона сучасна, як бачите, вона з кишенями прямого силуету. Красива палітра фарб, це від Next бренду. дванадцятка англійська, кишені комбіновані мереживом. І в складі є льон, якщо ви бачите. Ще сподобався ось такий комбінезон з шортиками. Він з акцентною спинкою, з відкритою спинкою на зав'язці, тканина фактурна, це поліестер, але комбінезончик дуже, якби, стильний. Це від Zara в розмірі М. Це поліестер, є і еластан. Елегантна класична сукня, літня, в насичених кольорах від англійського бренду преміум класу Мусон. Ви подивіться тільки на ці фарби, і вона декорована. двадцять другий англійський, п'ятдесятий європейський, який багатий декор. Це віскоза з бавовною і підкладка ацетат. Що ще знайшла? Ось такий джемпер. Це Authentic, американський бренд. В молочному кольорі, в'язаний косами. Теж дуже стильний, це такий базовий джемпер, він досить гарно буде поєднуватися з любими речами. сто відсотків бавовна. Подивіться, яка досконала в'язка, як мені це так все подобається. І від White Label, це дорогущий бренд, я неодноразово вам показувала і розказувала, і навіть з сайту показувала ціни. Це таке легке пончо, це по сорочці, по блузі. Хто вміє поєднувати власне пончо в гардеробі, бо це сто відсотків кашемір.
Ось така сукня від бренду Libra. Ви подивіться, вона а, максі, вона в підлогу, і яка розкішна тканина. Вона елегантна, але вона вишукана. Це шістдесят відсотків шовку натурального і є віскоза, сорок відсотків віскоза. Розкішна сукня. Подивіться, яка тканина. Ще знайшла таку хустку, це стовідсоткова вовна. Досить легесенька, такий цікавий принт, чорно-синій, синій, такий насичений кобальтовий. Теж хороша знахідка. Шарфів є досить, але щоб щось такого надзвичайного, я побачила ще цей рожевий, ніжно-рожевий відтінок. Ви тільки подивіться, пише пашміна. Я в шоці. Ну, я в захваті, казала не казати шок. Добре, я в захваті. Я дійсності реально в захваті від знахідок, чому в мене має бути шок. Е, я в захваті, дівчатка, величезний шарф палантин ніжно-рожевому кольору. Ви тільки погляньте, написано, що тут в складі є пашміна, кашемір. Це кашемір і шовк натуральний. І такий шарф заважив п'ятдесят чотири гривні. Я би його вже брала, цей шарф, але він має пару плямок. Тобто платити зараз п'ятдесят п'ять гривень і думати, чи ці плямки відперуться, це не одна плямочка. Якщо би для себе, то можна. Мені він не потрібний, якби скільки цього вже всього можна мати. От, і я його залишаю. Я вже йду практично на вихід, але я ще хочу вам показати і подивитися разом з вами на верхній одяг. Теж дуже багато, величезний вибір. Жакет, він як в'язаний, досить щільної в'язки, но немає ні єдиної етикеточки, на жаль, но він дуже якісний, він дуже таки красиво виконаний, якісно. Від Джоуліс парка, вона на хутрі, а зверху тканина балонієва, вона стібана, і ви знаєте, що Джоуліс – це не дешевий англійський бренд, і ви можете собі для себе його купляти, тому що він не дешевий і він плюс дуже якісний. Самі бачите, куртка добротна, якісна, на хутрі такому, на такій під, на підкладці м'якенькій. І тут я бачу, що це вовна, знак на інші вже речі, це стовідсоткова. Ось таке пальто в чорному кольорі. Вигляд має вже якби вінтажного, або, можливо, така модель під вінтаж, такі добротні гудзики металеві, з такою гравіровкою, досить добротне, якісне базове чорне пальто.
Но немає якби верхнього, верхньої бірочки з брендом. А бокова говорить про те, що це вовна. І який вінтажний красивий жакет Opera by Richards, це англійського бренду Richards, Richards і лінія Opera. Прошу дуже, ви можете придбати такий жакет і відвідати оперу, насолодитися музикою. Мабуть, була ще спідниця, ну, швидше всього, і дуже красива річ, унікальна. Видно, що дорога, це якраз вона така на вечір в ресторан, в оперу. Це не повсякденна річ. Ще сподобався ось такий жакет. Він досить щільний, це замші натуральної, як жакет-куртка. І теж, ви бачите, можна в секонді придбати, віднести в хімчистку, хоча він не брудний, але можна освіжити, бо ви не будете так після когось і дома прати теж ризиковано замшу. Як бачите, є знак шкіри. Досить приємний колір, бежево-кремовий. І від Карен Мілен, від Карен Мілен, мого улюбленого англійського дизайнера, ось такий жакет твідовий, він такий більш осучаснений, повсякденний, як косуха, на блискавці, асиметрично застібається, він в новесенькому стані, в складі є вовна. Чи немає? Ні, немає. Віскоза і бавовна. Застібається вона, кишеньки застібаються на блискавку. Ще сподобався ось такий жакет, такий легкий жакет болеро, в'язаний, це така в'язка букле і винно-червоний колір. Тут, ви бачите, є вовна, досить багато, п'ятдесят з чимось відсотків вовни є, і далі акрил на один гудзик. Це теж на вихід по якійсь блузі, по топу, більш такий нарядний, як ви хочете прикрити плечі, похолодало. Іду далі дивитися. Багато дуже цікавих речей є, фірмових. І це чоловічі речі, це Lyle і Scott, один з найвідоміших чоловічих брендів Великобританії, це преміум класу. Ось така зіпка, вона в новому стані. Це трикотаж, такий дорогущий бренд Lyle і Scott. Ви подивіться, які кольори, який стан, яка якість, і ніхто не взяв. Це стовідсоткова бавовна. Чоловічий ще ось такий є светр, цікавий, сама модель, якби якість, але ви бачите, він пожмаканий, можливо, від неправильного прання, або він не вирівнявся. Але хочу показати, яка якість, щоб ви подивилися. Це від Ben Sherman. Не зовсім я впевнена, що я правильно прочитала бренд, але ви подивіться на якість. І вісімдесят шість відсотків вовни. Сірий колір базовий. Від Єгері люблю цей бренд всім серцем, сто відсотків вовна, чоловічий джемпер.
Це такий базовий сірий колір, такі ромби, який красивий, м'якесенький, вовна, єгер, бренд, яка знахідка. І я бачила, багато мужчин дивилося, сьогодні ходили, вибирали одяг собі. Чому їм так не підійшов цей джемпер? Він багато не заважить, тому що він легесенький, буде це така легка вовна. Жаль, жаль. Скільки сорочок ще багато є, я чуть-чуть вам покажу. Так, щоб ви зрозуміли, який асортимент, не буду там зупинятися на якісь окремо речі, але подивіться, скільки їх є, скільки класних речей. Така в смужку натуральна сорочка. Досить цікава, невідомий мені бренд, ікс ель, навіть на два ікса. В смужку гірчично-білу, видно, що якісна. Багато є поло футболочок від Nike. Є великі розміри, я знаю, це проблема, і багато хто шукає великий розмір. Чи шукають для старших людей, чи до роботи, то завжди можна ці речі знайти в секонд-хенді і не переплачувати. Так. Ну, це не дуже, якби вона зручна, бо має білий комір. Є багато брюк, є брюки навіть з етикетками. Ще новесенькі, в смужку, такі цікаві піжонські брюки. Отже, мужчина збоку приміряє. Ну, вони не люблять міряти, вони приставляють до себе. Може, я влізу. Ну, міряти потрібно речі, хоча б сантиметровою стрічкою. Є в мілітарі багато штанів, кому потрібно. Такі брюки є від Tommy Hilfiger, міцні, з кишенями боковими. Якісні, як бачите, брючки досить. В пісочному кольорі, є в сірому, такі, як є. Отакі були мої знахідки. Я нічого цей раз не придбала в цьому магазині, хоча було дуже багато достойних речей. Мені було без потреби, нічого мені так не підійшло. Я хотіла рожевий шарф пашміну, но він виявився дуже забрудненим, і я була не впевнена. Всім па-па, цілую, до зустрічі!